Чи знаєте ви, що деякі фрукти можуть насправді допомогти подолати діабет? Так, це правда. Хоча більшість людей вважає, що їм слід уникати фруктів через вміст у них природних цукрів, дослідження показують, що правильні фрукти можуть знизити рівень цукру в крові, покращити чутливість до інсуліну і навіть відновити пошкоджені клітини. Сьогодні ми розкриємо топ-6 фруктів, які борються з діабетом, підтверджено науковими дослідженнями. Якщо ви або хтось із ваших близьких бореться з проблемами рівня цукру в крові, ви не можете це пропустити. Залишайтеся з нами до кінця, тому що номер 1 може врятувати вам життя. Діабет – це глобальна епідемія, і цифри жахають. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 537 мільйонів дорослих у всьому світі хворіють на діабет, а до 2030 року це число має зрости до 643 мільйонів. Тільки діабет другого типу щорічно спричиняє мільйони смертей, головним чином через ускладнення, такі як хвороби серця, ниркова недостатність та ураження нервів. Це не просто статистика, це життя, яке можна було б врятувати. Але є й хороші новини. Природа пропонує потужні, цілющі продукти, які можуть допомогти природним чином стабілізувати рівень цукру в крові. Вчені виявили деякі фрукти, які не лише запобігають розвитку діабету, але й можуть допомогти подолати інсулінорезистентність. Це не просто тимчасове полегшення, це потенційна можливість довготривалого покращення здоров'я. Ми говоримо про фундаментальні зміни, які можуть вплинути на якість вашого життя. Давайте розглянемо цю тему ближче і подивимося, які фрукти мають ці дивовижні властивості і як вони можуть допомогти вам або вашим близьким у боротьбі з діабетом. Чорниця – це не просто смачна та освіжаюча закуска, це справжній суперфуд, потужний союзник у боротьбі з діабетом. Забудьте про стереотипи, що фрукти шкідливі при діабеті. Наукові дослідження доводять протилежне. Зокрема, дослідження, опубліковане у відомому журналі Journal of Nutrition, показало, що регулярне щоденне споживання чорниці може значно покращити чутливість до інсуліну, аж до вражаючих 22%. Що це означає на практиці? Це означає, що ваш організм здатний ефективніше використовувати споживаний цукор, запобігаючи небезпечним і різким стрибкам рівня глюкози в крові, які так шкідливі для людей з діабетом. Але це ще не все. Чорниця – це справжня скарбниця антоціанів, потужних антиоксидантів, які відіграють ключову роль у захисті вашого організму. Ці речовини не лише допомагають зменшити запалення, які часто супроводжують діабет, але й забезпечують захист від пошкодження нервів, спричиненого хронічно високим рівнем цукру в крові.
Нейропатія – одне з найпоширеніших і найболючіших ускладнень діабету, а чорниця може стати вашим природним захисником. І що найважливіше, щоб відчути ефект, не потрібно їсти чорницю кілограмами. Лише півсклянки на день – ця невелика кількість, яку легко включити до щоденного раціону, може мати величезний вплив на стабілізацію рівня глюкози та загальне покращення самопочуття. Це простий, смачний і науково обґрунтований спосіб дбати про здоров'я та боротися з діабетом природними методами. Відоме прислів'я «їж яблуко щодня, і лікар тобі не знадобиться» – це не просто гарне висловлювання, а науково доведений факт. Яблука містять пектин, особливий вид розчинної клітковини, який відіграє ключову роль у регуляції рівня цукру в крові. Пектин діє як своєрідний гальмо, сповільнюючи процес всмоктування цукру в кров, що запобігає різким і небезпечним стрибкам рівня глюкози, особливо критичним для людей з діабетом або схильністю до нього. Більше того, авторитетне дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, підтвердило, що регулярне споживання яблук пов'язане зі значним зниженням ризику розвитку діабету другого типу. Учасники дослідження, які регулярно включали яблука до свого раціону, мали на 28% меншу ймовірність захворіти на діабет другого типу порівняно з тими, хто цього не робив. Це вражаючий показник, що демонструє захисний ефект яблук. Окрім пектину, яблука багаті на поліфеноли, потужні антиоксиданти, які позитивно впливають на роботу підшлункової залози. Поліфеноли допомагають підшлунковій залозі ефективніше виробляти інсулін, гормон, необхідний для регуляції рівня цукру в крові. Покращення інсулінової функції має ключове значення для запобігання та контролю діабету. І важлива порада: щоб отримати максимальну користь від яблук, завжди їжте їх зі шкіркою. Шкірка яблук містить найбільше клітковини та поліфенолів. Клітковина не лише сповільнює всмоктування цукру, але й дає відчуття ситості, що допомагає контролювати апетит і вагу, що також важливо в профілактиці діабету. Отже, не очищаючи яблуко від шкірки, ви отримуєте повний набір поживних речовин, які допоможуть вам підтримувати стабільний рівень цукру в крові та зміцнити здоров'я. Вишні, хоч і маленькі, мають величезну силу, коли йдеться про контроль діабету. Не варто недооцінювати ці маленькі соковиті фрукти. Дослідження, проведені в університеті штату Мічиган, показали, що вишні містять антоціани, потужні рослинні сполуки, які можуть збільшити вироблення інсуліну підшлунковою залозою аж до вражаючих 50%. Це означає, що ваш організм отримує значну підтримку в переробці цукру, що зменшує потребу в додатковому зовнішньому інсуліні. Для людей з діабетом або схильністю до нього це може бути справжнім порятунком.
Так, авокадо, технічно кажучи, це фрукт, і це справжній прорив у питанні контролю рівня цукру в крові. Забудьте про стереотипи, пов'язані з фруктами та діабетом. Авокадо – це виняток із правил. На відміну від більшості фруктів, які багаті на вуглеводи, авокадо характеризується низьким вмістом вуглеводів, але високим вмістом здорових мононенасичених жирних кислот. Ці здорові жири відіграють ключову роль у сповільненні процесу травлення, що, в свою чергу, запобігає різким і небезпечним стрибкам рівня цукру в крові після їжі. Апельсини, лимони і грейпфрути – це справжня скарбниця флавоноїдів, потужних рослинних сполук, які відіграють ключову роль у покращенні чутливості до інсуліну і зменшенні запальних процесів в організмі. Запалення часто супроводжують діабет і можуть загострити його перебіг, тому боротьба з ними має першорядне значення. І ось, на першому місці, надзвичайно недооцінена груша. Вчені з Центрів контролю та профілактики захворювань CDC виявили, що груші містять особливий вид клітковини, який називається лігнін, який знижує рівень цукру в крові аж до вражаючих 30%. Це значне зниження, яке може мати істотний вплив на контроль діабету. Тепер, коли ви вже знаєте топ-6 фруктів, що борються з діабетом, настав час діяти. Пам'ятайте, діабет – це не лише відмова від цукру, це вибір правильних продуктів, які допомагають вашому організму відновитися. Додаючи ці науково підтверджені фрукти до свого раціону, ви можете знизити рівень цукру в крові, покращити чутливість до інсуліну та зменшити ризик ускладнень. Які з цих фруктів ви збираєтесь їсти частіше? Повідомте нам у коментарях нижче. А якщо це відео було для вас корисним, натисніть кнопку «Подобається» і поділіться ним з тими, кому потрібна ця інформація. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше важливих порад щодо здоров'я, бо ваше здоров'я у ваших руках. До зустрічі в наступному відео.